Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь в Приморському парку. Бачите, я знаю, що буде багатько запитань на наші п'ятихвилинки. Ми пересаджуємо сосни, і це вже триває, ця процедура триває рік. І сьогодні ми їх пересаджуємо в парк. Нікуди вони з міста не уйдуть, вони у нас тут і будуть радувати наших мешканців. Так що ми кажемо, що там бізнес хоче працювати, звісно, їм потрібен фасад, і там планується построїти і заправку, і, ви знаєте, і хочуть там построїти магазин, так що бізнес повинен працювати, а сосни теж повинні жити і радувати наших мешканців. Так що пересаджуємо сюди, бачите, процедура триває, з фірмами заключили договори, вони 3 роки будуть обслуговувати ці наші дерева, так що працюємо, робимо, кожен робить свою справу. Всім хочу сказати доброго вечора, все буде добре.